Дітки, ми розпочинаємо з вами наступне заняття з грамоти. Давайте ми з вами попробуємо сьогодні без малюнків назвати слова, які починаються голосним звуком А. Будь ласка.
Агроном.
Дякую.
Автомобіль.
Молодець, Віталій.
Аптека.
Дякую. Леночка. Подумай, а поки Катюша скаже, так? Катюшенька. Хто ще допоможе, дітки? Дашенька, будь ласка.
Апельсин і акула.
Навіть два слова Дашенька назвала. Максим.
Айболе.
Ай болить. Дякую, Віталику. Як? Астронавт, да, ти хотів сказати таке складне слово? Будь ласка, Леночка.
Артист аптека.
Навіть два слова Леночка сказала.
Я, я казала аптека вже.
Молодці. Дякую, дітки, що ви так багато слів назвали. Для того, щоб ми їх могли написати, то нам потрібна буде на допомогу буква А. Подивіться, дітки, ось вона. На що вам схожа буква А? Ви її бачите, ви її можете прочитати, ми її можемо написати. На що вона вам схожа? Будь ласка, Віталик.
Мені схоже на кораблика і на ялинку.
Дякую. А тобі, Максим, на що буква?
Мені схоже на стільчик і на, і на домик.
На будиночок. Дашенька, а тобі?
Мені схоже на ялиночку і на пляшку.
Так. Катюшенька, а тобі на що схожа буква А?
Мені схоже на...
Ну, подумай ще, а Леночка допоможе. Будь ласка, Леночка, тобі на що схожа буква А?
Мені схожа буква А на трикутник, схожа ще на крису і на таку ямку.
І на ямку тільки скажемо на дах. Схожа буква А на дах. Дітки, подивіться уважно, а скільки паличок потрібно, щоб написати букву А? Будь ласка, Катюша.
Три.
Даємо повну відповідь. Будь ласка, Даша.
Паличок треба, щоб написати букву А три.
Дякую. Давайте ми, дітки, скажемо, а де буква А живе у нас в групі? Будь ласка, Леночка.
Буква А живе в абеті.
В абетці. Дітки, а який малюнок на абетці біля букви А? Будь ласка, Максим.
Малюнок на абеті А це акула.
Дякую. Дітки, вона найперша стоїть в абетці, тому що ми її найчастіше за всіх запрошуємо у свої слова. Яку лічилочку ми знаємо про букву А? Будь ласка, Дашенька.
Букви стали у рядок і побігли з дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А.
Дякую. Дітки, давайте ми з нею ще ближче познайомимося з цією буквою А. Спробуємо написати її у повітрі. Спочатку подивіться, як зроблю це я, а потім повторите. Вам потрібно буде поставити ручечку вверх, поки що ви дивитеся, і провести одну сторону букви А, Вернулися ручечкою в це саме місце і провели в другу сторону, другу паличку, а потім посерединці перетинку у букви А. Пробуємо. Зверху навскоси одну ніжку у букви А, другу ніжку у букви А і посерединці паличку. Спробуємо з нею ще ближче познайомитися. Підсуньте до себе портрет букви А. І зверху починаємо, дітки, обводити. Хай ваші пальчики запам'ятають. Проводимо одну ніжку букви А. Вона така шершавенька, і ваші пальчики запам'ятають другу ніжку букви А. І посерединці. Ще раз спробуйте, дітки, зверху одну ніжку букви А, другу ніжку букви А і посерединці. Дякую. Тепер спробуємо написати її у наших чарівних коробочках, дітки. Підсунули їх до себе. Дякую. І пишемо. Якщо щось не так, ми зможемо легко виправити свою роботу. Молодці, гарно стараємося у Даші і Максима. Ще раз. Пробуємо. Молодці. Дякую, постаралися. Дякую вам, дітки. Щоб не заважали вам коробочки, я візьму їх у вас зі столиків. Будь ласка, Катюша, яка в тебе гарна вийшла буква А. І у Леночки вийшла гарна буква А. І у Віталика справжня гарна буква А. Дякую вам, дітки. Давайте ми спробуємо її впізнати серед інших букв. Ви скористаєтеся паличкою як указкою, знайдете букву А і скажете, якого вона у вас кольору. Будь ласка. У Катюші готова вже відповідь, у Дашеньки готова відповідь. Будь ласка, Даша.
В мене буква А ось оранжевого кольору.
Ти знайшов, Максимке?
У мене буква А фіолетового і, і
Синього?
голубого.
Голубого кольору. А цей колір фіолетовий. Повтори, будь ласка.
Фіолетовий.
Дякую. Будь ласка, Катюша, в тебе.
У мене буква А кольору рожевого.
Рожевого. Будь ласка, Леночка, в тебе буква А. Знайшла ти її?
У мене буква А ось того, вона оранжевого кольору.
Ось вона. Дякую. Віталик, ти знайшов букву А?
У мене ось буква А малинового кольору.
Малинового кольору. Дякую. Молодці, познаходили букву А. Покладіть палички на місце. А тепер ми ще, дітки, познаходимо букву А. Вона Хоче бути такою біленькою, як сніжинка, і заховалася від нас. Подивіться, будь ласка, але ми спробуємо подивитися і відшукати. Де ви бачите тут букву А, Максим?
Я бачу букву А біля сну, біля сніговичка.
Біля сніговичка. А ти, Катюша, де бачиш?
Я бачу цю сніговичка біля я дівчинки.
Біля дівчинки. А ти, Леночка, бачиш букву А? Помітила?
Я бачу букву А біля дівчинки.
Скажи, де вона? Також біля дівчинки, Дашенька, а ти де побачила букву?
Я бачу букву А на ялинці.
Дякую. І ще де в нас буква А заховалась? Віталик, будь ласка.
Я бачу букву А на льоді.
Біля льоду. Так, добре. І ще, дітки, вона куди причепилася хвостиком своїм буква А? Бачите, де на лижах дітки несуть лижі, і там зверху ще причепилася буква А. Ми її кругом помітили, цю букву А. Давайте тепер ми спробуємо її написати. Візьміть, будь ласка, палички. Будь ласка, палички візьміть і спробуйте написати букву А. Дякую, Віталик найперший справився з завданням. І Катюша, і Леночка. Молодці, дітки, дуже гарно у вас вийшло. Покладіть палички на місце. А тепер ми спробуємо написати букву А різними способами. Віталик зробить букву А гарними кружечками. Леночка, спробуй зробити букву А горохом. Катюша за допомогою квасольки. Максим зафарбує букву А. А Дашенька викладе букву А пластиліном. Будь ласка, дітки. Бачите, якими різними способами можна викласти букву А. Максимка старається, щоб ніде не вийти за лінію і щоб посерединці не було білих проміжків. Молодчинка, молодчинка Катюша, не так-то легко з квасолинок викласти букву А. А Катюші це вдається. Молодець. Можеш поставити сюди свою паличку. І Дашенька теж молодець, викладає букву А. Давай трошечки допоможу, Віталик, добре? Давай ось так ми з косою ніжку поставимо букви А. І трошки нижче перетинку зробимо, щоб вона була більше схожа на букву А. Диви, яка струнка, гарна буква А.
Дякую вам, дітки, ви вже справилися з завданням. Максимка вже закінчує. Дашенька, можеш робити перетиночку букви А. Останні штрихи, підправили все красиво. Дякую, дітки. Я хотіла вас запитати, скажіть, будь ласка, що вам сьогодні сподобалося найбільше робити з буквою А? Будь ласка, Катюш.
Мені сподобалось викладати фасольку.
Катюші це сподобалося, а тобі, Максим?
Мені сподобалось рисувати на піску.
Тобі сподобалося її малювати?
Мені сподобалося ліпити букву А з пластиліну.
Дякую. Дякую, Віталик, а тобі?
Мені сподобалось знаходити букву А.
Там, де вона від нас заховалася. Бачите, дітки, скільки багато ігор ми сьогодні грали з буквою А. Доповни, будь ласка, Максим.
Мені сподобалось ще палички викладати.
Ще сподобалося викладати букву А з паличками. І Віталик згадав.
Мені ще сподобалось на нас
Писати чи шукати на картинці?
казати, казати, казати кольори.
На, знаходити букву А і казати, якого вона кольору. Бачите, дітки, скільки багато ігор ми сьогодні з вами грали разом з буквою А. Я вам дякую і до нових зустрічей.